Ми будемо зараз говорити про таку дражливу, складну для цілої країни тему, але для Києва особливо. Ми поговоримо про те, що відбувається, по-перше, з меморіальним військовим кладовищем, яке невідомо, в якому місці буде розміщуватись, і невідомо, власне, коли ця ідея отримує вже офіційне погодження, тому що все якісь проблеми виникають в цьому процесі. А по-друге, ми поговоримо про е, знесення е, пам'ятників, прибирання пам'ятників, так би мовити, е, комуністичним діячам, діячам, пов'язаним з Росією, з е, колоніальною історією України, з російською культурою. Зокрема, йдеться про пам'ятники Щорсу, Пушкіну. Інші пам'ятники теж, але ці, можливо, особливо дражливі для суспільства в Україні. Допоможе нам в цій розмові історик, києвознавець Олександр Кучерук. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Добрий день, <clears throat> вітаю.
Вітаю вас навзаєм. Давайте почнемо з пам'ятників, тому що тема військового меморіалу, вона, ну, така дуже об'ємна. От ми зараз з вами проговоримо цей момент з, власне, декомунізаційними і деколонізаційними процесами прибирання пам'ятників. Все застопорилось на тому питанні, що їх треба виключити з переліку пам'яток, наскільки я розумію.
Так, все це так. Я хотів би нагадати, що перше рішення, перший закон про а, очищення історичного київського середовища від присутності а, російських і імперських а, пам'ятників був ще прийнятий у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді була прийнята постанова, в якій передбачалося, що пам'ятники, які прославляють царів, їх полководців і так далі, і так далі, мають бути знесені. Для цього мала бути створена спеціальна комісія, яка огляне і скаже, що цей пам'ятник мистецької вартості має, його здать в музей. А якщо він не має мистецької вартості, типу як от був у нас пам'ятник Київської Кочубею, наприклад, то його, як там було в тому законі сказано, передати на биття дзвінкої монети. Якраз тоді вводилася національна валюта гривні і монети шаги, і от воно мало туди, туди піти. Частину з цих робіт було зроблено, а частину пізніше історія і наша якась, скажімо так сказати, історія, яка надихалася чи підтримувалася нашою національною свідомістю, вона то все потихеньку ліквідувала, і не тільки потихеньку, а й досить швидко. Те, що стосується сучасного забруднення історичного середовища подібними пам'ятниками, присутність російських імперських фігур, постатей, а також комуністичних Ну, це неподобство. Ви розумієте, таке враження, що керівництво міському голові, він в тому кохається, що то йому дуже мило, приємно і так далі. Це все можна вирішити. Якось в інших містах, та навіть в тій самій Одесі, яка вважалась раніше якоюсь сильно проросійською чи проімперською, також за це взялися і досить активно. Та ж сама Полтава, не кажучи вже про міста на заході України, де цей процес йде, і не чекаючи, було б бажання, було б бажання, була б і бажання виконати, долучитися до виконання цієї ідеї очищення національного історичного простору. Ви знаєте, там це не тільки якось в Києві це взагалі погано виглядає. Ви знаєте, що у нас до цього часу є бібліотека імені Валі Котика, імені Блока, імені Некрасова, наприклад, а в нас немає бібліотеки, наприклад, і імені Уласа Самчука чи когось подібних національних діячів, національних письменників. Тут абсолютно, причому, до речі, про ті бібліотеки, вони роками, роками чекають рішення Київської міської ради про перейменування. Отож, мабуть, варто все-таки Міністерство культури, яке є загальнодержавною установою, створити оту комісію, яка була створена в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, подібну, і яка просто перелік пам'яток він є весь і визначає, це туди, це туди, це туди. Про те, щоб мало що залишатися із, із цього жахливого минулого, мова не йде. Так, його треба, якщо воно чогось варте, відвести в якийсь спеціальний е, музей паноптикум е, того совєтського безум'я. Ви, наприклад, в, в Німеччині ви побачите когось із гітлерівського середовища оточення пам'ятників? Ні. Вони це прийняли рішення і не, не шукали якихось уловок чи якихось таких способів, щоб то, то зберегти. Немає там такого.
Ні, ні, але у Східній Німеччині дуже багато що нагадує про радянську окупацію.
ГДРівських, ГДРівських, так.
Та, і це, і це викликає окремі питання.
Отож біда. Отож, отож біда, ви знаєте, ця е, е, совєтськість, вона проникла, проникає глибоко е, і надовго. Але ж ми люди свідомі. Е, та невже е, війна, сучасна війна, агресія Російської Росії проти України не, не, не стимулює це? А таке враження, що не стимулює. Наприклад, ви, в центрі Києва є меморіальна дошка російському прем'єр-міністрові царському періоду. І що? І, ні, і ніби ніхто не хоче її.
Маєте на увазі Столипіна?
Ні, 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 Столипін зник. Столипін був е, Віте. Е, висить там дошка меморіальна, причому з такими орденами, він з вусами і так далі. <clears throat> Так що це, це неправильно. От має, має бути, є все Інститут національної пам'яті. Е, Його е, повноваження не, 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 неповноцінні, скажімо, от він не має права, от, е, так як він, власне, є підпорядкований Міністерству культури, то багато залежить від того, від міністра. На жаль, у нас багато залежить від першої особи, а не від закону, не від, не від порядку. Є законодавство, яке передбачає, що ці всі пам'ятники тоталітарного режиму, до речі, ви мають бути ліквідовані. От ви згадували на початку про, меморі... про військове меморіальне кладовище. Так от, згідно тої е, закону чи постанови, яка чинна до цього часу, там не можна ховати е, членів комуністичної партії, ті, які займали посади раніше колись у в радянській системі влади, партійній і, і радянській, зрадників батьківщини, ті, які були засуджені за кримінальні і інші злочини. Так що щось то в нас зроблено, але треба ними користуватися і виконувати. Чому влада не виконує? Та я не кажу, що це повинна бути якась там е, якісь, не знаю, паради навколо того, але методично, цілеспрямовано треба виконувати е, ці, е, ці, ці правила, а не займатися, зокрема, ви знаєте, воно тут дико виглядає перекладання бруківки, якби хоч ями залатали, а то просто на хорошу, хорошу бруківку перевертають її догори ногами і ще раз складають. Це ні в які в рамки, ні, ні в які поняття не входить. У нас іде боротьба за існування держави і нації. А, е, а ми продовжуємо зберігати е, те, що нас привело в, в цей стан. Всі ці полководці, всі ці Пушкіни. Наприклад, була розмова довший час про е, музей Булгакова. Хто такий Булгаков? Він типовий зрадник, він був втік, дезертирував з української армії, перейшов на бік денікінців, потім більшовиків. А ми прямо, а з ним так носиться, та зрозуміло, що це маркер російського міра, руського міра, саме і тому. Але цей музей існує.
Тобто
І як, як це, як це не дивно? Пам'ятник Булгакову також стоїть, існує. Та, його, чому він, чому він стоїть на цьому?
не тільки пам'ятник, а ще й музей окремий.
На, та я про музей кажу, що музей, музей, музей існує. Розумієте, це якась, ну, не знаю, якась дикість, і, і, і іншого слова, слова сюди важко, важко підібрати.
Тобто,
Перелік всіх цих, цих всіх е, е, пам'ятників, знаків меморіальних, е, музеїв і так далі, тих же бібліотек імені Валі Котика, е, існує. Влада повинна виконувати. Чому вона не виконує? Як з неї спитати? Розумієте, от з, я от у даному випадку про міську владу, от як з неї спитати?
Тобто, насправді, внести пам'ятники, я від себе резюмую, що внести ці пам'ятники, про які йдеться, які вже дуже багато років на слуху і е, дражнять суспільну свідомість, е, можна було дуже давно.
Брати їх. Так, от, наприклад, біля, на цій, на площі Слави е, стояв пам'ятник Пушкіну. Зняли його, і що? І нічого не сталося. І, а тут видумують, що от, якщо це станеться, то тут будуть прямо якісь е, повстання проти... Які повстання?
Чи, чиї повстання? <laughs> Мене найбільше цікавить, е, чиї в цьому контексті.
Так, воно, ви знаєте, воно, люди це будуть сприймати як позитивне явище. І невиконання цих рішень працює проти тої ж самої міської влади. Та будуть вибори, не сьогодні, так завтра, війна закінчиться, будуть вибори. Так їм же це згадають. Їм це згадають і про це будуть говорити, і будуть тикати їх носом, що дивіться, йшла війна, а ви підтримували і заплющували очі на присутність в нашому історичному середовищі тих маркерів руського імперіалістичного і більшовицького світу. Вони, вони чомусь про це не думають. Вони думають, що знову підуть, будуть гречку роздавати і там якісь ще авторучки кулькові дарувати і, і, і тому подібне, і вони виграють ці вибори. Та ні. Знаєте, національне терпіння, народне терпіння також не вічне, і воно також саме поверне, повертається і повернеться в цей бік. Тому що почалася стихійна якась, от ви згадували про меморіальну дошку Столипіна. Що хтось рішення приймав, якесь там голосували? Ні. От він зник, то і все. І не стало того Столипіна. Тому так само, щоб не було це якимось варварськими способами, потрібно це зробити, поставити якусь конкретну дату, речинець якийсь, якийсь термін визначити, і в межах цього терміну це зробити. Та всі списки є. Знаєте, кивають на Міністерство культури, Міністерство культури на якісь там комісії, чи що, ну, що, ну, такі якісь ці переліки і списки. Ви знаєте, можливо, дечому варто повчитися і якусь із досвіду з інших країн. В інших країнах, от в той ж самій Німеччині, чи в Іспанії, наприклад, чи, чи, чи в тій ж самій Угорщині, яка зараз до нас так, якесь інше трошки ставлення, але в Угорщині ви вже не знайдете пам'ятників. Ні, там стояв в центрі міста, до речі, здоровенний пам'ятник Сталіна, його потім викинули за, за шкірки, викинули і так далі. Е, ну, тому що у них є якась національна гордість, ви розумієте, а у нас якась національна м'якість в цьому відношенні.
Пане Олександре, от, до речі, про Іспанію. До речі, про Іспанію. Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, з нами на зв'язку історик, києвознавець Олександр Кучерук.
От ви згадали досвід інших країн, та я зачепилась вухом за Іспанію, подумала про те, що якраз що-що досвід організації Національного меморіального кладовища у них є, хоча цей досвід припадає на епоху диктатора Франко, тим не менше кладовище існує досі.
Ну, ну, знову, бачите, ви, ви говорите диктатор Франко. Диктатор Франко врятував Іспанію від комунізму, ви розумієте? Він від, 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 врятував її від своїх е, Сибірів, від своїх е, цих самих е, сандармохів і так далі. Не, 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 отой наратив, який був випрацьований тоді, що от він поганий, він сякий такий, а насправді він врятував державу від краху. Так воно було, так воно є.
З іншого боку, співробітничав з Гітлером.
Чекайте, а Совєтський Союз, що не співробітничав з Гітлером?
Так само.
А повним ходом, ви розумієте? Так от, якось так на це ми закриваємо, заплющуємо очі, а, а от Іспанія вам, ну не вам конкретно, а нам погано. Я кажу, що
Ні, повертаючись все ж таки до, до досвіду, та, до досвіду е, і організації меморіалу, і історичної пам'яті, е, у нас триває процес зараз обговорення місця, де належить бути національному меморіалу, військового кладовища.
так, давайте.
Різні варіанти звучали, починалося все з Аскольдової могили, а зараз вже обговорюється Биківня. Але Верховна Рада е, відхилила законопроект. На вашу думку?
Ні, вона відхилила про Гатне, вона про Гатне відхилила законопроект, тому що, дивіться, е, дійсно, це має бути комплекс досить великої е, площі, де ма-, ма-, треба розраховувати приблизно, як в інших досвід інших країн, десь тисяч на триста-чотириста поховань. Це ж не, не значить, що закінчиться, закінчиться війна, а герої війни, які залишилися живими з часом, також відійдуть, їх також треба буде. Тобто треба передбачити місце і для, і для цієї категорії військовиків. Ну, мабуть, найкращим зразком, яким для нас є, це є американське Арлінгтонське кладовище, яке спеціалізоване військове, тому що у нас в Києві ж також є військове кладовище, це Лук'янівське, да.
Так. Лук'янівський цвинтар.
Але, да, але воно маленьке, по-перше, по-друге, воно робилося в той, в той час і для тої категорії військових, які тоді були. Територія. Аскольдова могила абсолютно не підходить хоча б з такого розуміння. Там три шари поховань. Отой київський міський з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, потім е, Другий шар невеликий, але дуже важливий для нас, це період Української Народної Республіки. І третій шар – це в час Другої світової війни, там було поховано багато загиблих військових.
Національна
До речі, ритуальний майданчик чомусь вони зробили біля Верховної Ради, там був, де прощалися з солдатами. Тобто Аскольдова могила, по-друге, вона невелика площа її, територія невелика. Потім вона, оцей схили, до речі, колись, коли там була ще та міське кладовище, то Дніпро розливався час від часу, і були такі, таких кілька випадків, що сильно Дніпро розливався, підмивав ці могили, і вони руйнувалися і так далі. Ну, а основне це те, що це мала територія, яка, яка вже повна кісток, повна кісток, і не треба його, мабуть, чіпати.
мала територія.
Да, окремі поховання, які там зроблені, це вже ми сприймаємо як факт, як, як доконаний факт. Друге, коли говорили про Биківню, Биківня – це все-таки ліс. Розумієте? Тобто ліс треба буде як, що там багато дерев, значить, ці дерева чи пилять треба, чи вони будуть розростатися і перетворитися на те, що зараз є байкове кладовище, яке є, власне, лісом, знизу яких якісь пам'ятники, могили поховані. Ці дерева ніхто не доглядає, вони падають, і хто його знає, там страшне, що робиться. Потім йшла мова про Гатне. Гатне, на мій погляд, більш підходить абстрактно, ми говоримо абстрактно, чисто, що там є можливість розвиватися цій території. Знаходиться все-таки і в місті, і віддалено трохи. Тобто, що не, воно не, не є якась ця побутовість, вона не, не накладається на, на, це, на це кладовище. Коли ми говоримо про, я кажу, мабуть, найкраще, і про це часто згадують, про Арлінгтон, там, якщо подивитися, це що це є рівна площина, і всі однакові, однакового формату і розміру е, пам'ятники, надгробки, точніше, надгробки. І е, воно, знаєте, якась у тому є, у, у цьому е, повторюваності, якась велич така, от, е, ну, не то, що точність, а мінімалізм той, він, він справляє, справляє певне враження. Була, до речі, така пропозиція навіть, щоб зробити це кладовище в Каневі. Там в нас є найсвятіша наша могила Тараса Шевченка, є ще кілька могил, там академік Біляшівський, інші.
І місце там є.
Але, та, і там місце є, і, знаєте, воно буде з одного боку ж таки і близько, і, і віддалено.
Щоб воно, бо колись навіть обговорювалася якась думка така була тут на території за філармонії на цих горбах. Ну, це центр міста, воно обмежене, я кажу, обмежене своєю площею. І е, зараз цього вже менше, а в той час, коли йшла ще завершення боротьби з попередніми, так сказати, режимами, о, постійні мітинги, це б туди будуть ходити з прапорами з одними, ті з іншими, там ледве не це. О, і а, оцей арлінгтонський досвід якраз для нас, мабуть, був би найкращим. Але така територія потребує дуже багато роботи. За нею треба доглядати регулярно і до, так сказати, ретельно, тому що не повинно стояти воно бур'янами. Я кажу, мабуть, найжахливіший приклад – це у нас стара частина Байкового кладовища. Це жах. Я не знаю, давно ви там чи не були, але це страшне, що там робиться.
Я нещодавно була якраз, так вийшло, що минулого тижня.
От, та може ви, ви мабуть, на, на новій, може, ви на новій частині були, там ще не встигло зарости. О, а з другого боку, ви знаєте, а, якщо ці всі пам'ятники будуть однакові, всі, хто там похований, вони того заслужили. Вони всі рівні, вони всі рівні перед, перед Україною.
А, то все ж таки, пане, пане Олександре, у нас не так багато часу залишається в ефірі.
А, на, ви, якщо б були... Так.
До якої думки схиляєтесь ви? Де, де місце військовому меморіалу?
Я б все-таки був би, я б все-таки був більше за Гатне, за, за, за ту територію. Ну, знаєте, кажуть, що Верховна Рада повинна прийняти інші закони, постанови. Так прийміть. На те ви Верховна Рада, щоб йти за життям, за вимогами. Та змінилися обставини, значить, треба їх враховувати. Ми ж міняли там, доповнювали закони і конституції, так само і в цьому випадку. А по-друге, мені здається, що повинна бути якась створена конкурс відбутися проєктів. Можливо, на цих конкурсі запропонують ще краще місце, більш доцільніше, ніж там Биківня чи, чи Гатне. Можливо, це, але що не, не, не робиться. Знаєте, і це буде так, буде визначене місце, і на це місце буде якесь спецзамовлення, що-небудь таке, якісь свої ж люди, і це все тіло буде зроблено. Мені здається, що має бути відкритий конкурс, тому що кладовище, крім цього всього, ще має бути оте центр, ядро, де ритуальний майданчик. Значить, ритуальний майданчик, чи він має бути один, чи він має бути окремо для християн, окремо для цих самих мусульман, окремо для іудеїв. Це все, все це має бути обдумане і, і так далі. Якої форми мають бути ті надгробки? Знову ж таки кажу, які там будуть написи, які символи, зрозуміло, крім прізвища і дат життя і тризуба, що там ще повинно бути? Чи нічого не повинно бути?
З якого матеріалу? Це повинні запропонувати е, якісь творчі групи, оці колективи, які розроблять ці проекти. А так, е, знаєте, визначити місце, воно е, якась справа сама по собі, але це місце, воно для конкретного використання, для, для конкретних, конкретної справи. От якраз мож, ясно, що всі, не всі, не всі виграють, а виграє одна якась, якийсь проект. От розробити на рівні проєктів.
З- з- звучить, звучить на те, що це все доволі тривалий процес, тобто це довго буде.
Абсолютно, абсолютно.
Але військові, військові гинуть, і потім доведеться, не знаю, перепоховувати.
Та, з тими, ну, дивіться, в тій же Америці у них є, ну, мабуть, штук тридцять чи сорок оцих військових меморіальних кладовищ. В кожному штаті є своє кладовище. Знаєте, а ми якось зосередилися, що тільки в Києві.
Угу.
А чому, наприклад, ну, от батьки живуть в Житомирській області, вони б хотіли, щоб ближче до своєї дитини десь, чи дитина ближче була до них. Чому не, не, не повинно це бути в, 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 в обласних центрах чи якихось, та навіть просто в великих містах свої, ну, як кажуть, що своя сорочка ближче, ніж кожух, що воно їм буде, ну, не то, що цікавіше, а, а почесніше, що вони будуть ці поховані, і в них будуть свої невеликі військові кладовища. Так, потім кого ховати? От, знаєте, для цього має бути розроблена якась, ну, положення, якийсь закон. Ну, от ви згадували там про інші країни, там не дуже багато є військових таких кладовищ, вони, як правило, перемішані із, з іншими, там ховають і державних діячів, і всяких інших, але там є в багатьох оці так звані пантеони, там ухвалюються закони, закон і про поховання на оцьому пантеоні, державному пантеоні приймає там, скажімо, парламент, чи приймає президент, чи якась інша структура, і це не відбувається, так сказати, моментально. Ви знаєте, у нас же з тими от героями України, що з ними робити? Їх же стільки наплодилося, що навіть інколи не хочеться згадувати, що та, та чи інша людина була героєм України.
Ну, коли виникають скандали, то згадуємо і забираємо цей статус вимушено, та.
Ну, ви згадайте, згадайте колишнього міського голову, голову міста Києва Омельченка.
Та.
Він двох людей вбив своїм, їдучи на автомобілі, ніхто в нього героя не забрав.
Пане Олександре,
Наприклад, а згадайте Надю, Надю цю, як її, Савченко, за яку ми горло дерли тут на, на всіх цих мітингах.
Савченко.
Що, що з нею робити?
Пане Олександре,
Значить, от має бути положення, яке визначати, як це робиться, і не моментально, не моментально.
дякую вам за розмову. У нас, на жаль, вже брак ефірного часу. Олександр Кучерук, історик, києвознавець, на Громадському радіо ми говорили і про меморіальне військове кладовище, і про декомунізаційні, деколонізаційні процеси очищення Києву від пам'ятників, пам'ятних дошок, назв, інших символів, пов'язаних з радянським і російським окупаційним режимами.